В Румунії розпочалися протимінні тренування в рамках військових навчань «Sea Breeze», які до повномасштабного вторгнення проводилися в Одесі. Утім, через підвищену мінну та ракетну загрозу навчання вирішили провести у більш безпечному місці.
Ми маємо постійну мінну небезпеку, починаючи від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і сказати, що вона зараз більше, ніж раніше, складно, але слід зазначити, що Росія постійно вдається до мінування акваторії Чорного моря в той чи інший спосіб.
Основна мета цих навчань – відпрацювання протимінних заходів за стандартами НАТО, аби забезпечити роботу цивільного судноплавства. Для обміну досвідом на Sea Breeze зустрілися представники військово-морських сил України та шести держав-партнерів.
Ви, ми прекрасно розуміємо, яка актуальна небезпека міна на сьогоднішній день в Чорному морі. Ці навчання – це є ніщо інакшим, як інвестицію в майбутню безпеку Чорного моря. Та й досвід, який на сьогоднішній день є у наших людей, у наших військових, я думаю, він буде дуже актуальний для всіх наших друзів і партнерів.
Цього року учасники навчань спрямовують усі сили на розв'язання проблеми мінної небезпеки в Чорному морі та підтримку України в умовах повномасштабної війни.
Є той момент, що ми проходимо підготовку в міжнародному середовищі, ми отримуємо відповідний досвід від наших партнерів та набуваємо більших спроможностей та сумісності з країнами-партнерами. І це є одним з важливих аспектів цих навчань.
У тренуваннях задіють технологічні кораблі, спеціальне обладнання по знешкодженню вибухівки, а також долучать кваліфікованих піротехніків для відпрацювання протимінних заходів. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.